Наш проект разом з Energy Production серіалу «Жизнь» – це багатомільйонний проект, в яке зараз, в принципі, всі гроші, які мали потрапити на ремонт доріг в Кам'янці-Подільському, задіяні в цей проект. Ну, взагалі, що це таке «Жизнь»? Багато людей, коли вип'є, вони починають обнімати один одного за шию, говорити ласкові слова і казати: «Ти знаєш жизнь, бо я жизнь знаю».
Ну, що я можу сказати про це кіно? Для мене це абсолютно новий досвід.
Це взагалі буде серіальчик складатися з таких м- міні-сценок, е, взагалі, які можуть бути просто нереальними. Це може бути фантастика, може бути не фантастика, але вкладатися, звичайно, буде смисл, якась ідея.
Коли я прочитала сценарій, мені навіть сподобався.
Ви знаєте, от коли мене відразу запросили в- зніматися в цьому телесеріалі, то я ну, трішки вагався, тому що щось таке нове для мене, я не знав, чи в мене взагалі буде виходити.
Я знімався, можна сказати, це вже раз, два, три, чотири, да, по що то це перший серіал.
Я н- знімався колись в кіно з- про В'єтнам, там я з автоматом бігав, але в першій сценці я й помер, мене поїздом збило.
Але коли я прочитав сценарій, і я, мені дали роль коня, <laughs> я одразу погодився. Ну, це така роль, що от вона іменно мені підходить.
Але під час зйомок я зрозуміла, що це е, повна єрунда просто.
Взагалі, е, це кіно для мене було чимось новим.
За ці зйомки я дуже полюбив кетчуп Торчин. За одну сцену, таку, яку е, наш режисер зробив її приблизно секунди три, я ввалив в себе пачку кетчупу.
Зйомки знімалися. Я зрозумів, що я головний герой в цьому фільмі. Але, як то кажуть, не все так добре. Потім прийшла вона, да, рука.
І взагалі дуже було приємно працювати з одним актором е, чи акторкою, я досі сам не розумію. Е, це ми запросили з Голлівуда, е, через інтернет знайшли її, вона була зареєстрована ВКонтакті.
Ну і що? Ну і що, що вона знімалася в голлівудських фільмах? І що, що вона знімалася з Робертом Де Ніро, Кайлі Міноуг? Що мені з того?
Е, Вона ж постійно била, постійно била мене причому. Навіть коли не знімався фільм, вона теж мене била. Ви ж бачили, я думаю, кадр, коли я впала, всі сміялись. І навіть ця ужасна рука, вона теж ржала.
Камеру смотри!
Це що мені робити?
Камеру смотри!
Раніше я зустрічалася з Андрієм Івановим. Ви бачили, він мене бив в серії, а б'є, значить, любить. Але стався один момент, прийшла рука. Не знаю, чим вони займалися в кабінці з Андрієм. Рука і Андрій – це щось нелюдське.
Після того ми з ним розсталися. Не знаю, що буде далі, але з цією рукою треба щось робити.
Рука знімалася, в принципі, з задоволенням. Вона пережила дуже багато за зйомки. Ну, я можу сказати, що вона була найдосвідченішим актором взагалі в цьому серіалі.
Тоді мою роль почали зрізати. Да. Почали кадри зі мною викидати. І що мені тепер робити?
Ти хто такий?
І я хто?
Взагалі, я замітила, що хлопці з моєї команди всі дуже близько дружать з рукою. Ну, дуже близько з нею дружать. Не знаю, часом якась сценка, треба щось зіграти, а вони таке враження, ніби мене не замічають. Кажуть, ой, треба якусь дівчину нормально буде взяти на цю сценку.
Що ти робив?
Бігав.
Але чому твоя футболка суха і зовсім не пахне?
В камуфляжі бігав.
І де твій камуфляж?
М, Мама дома стирає.
Ну, знаєте, ця рука замінила моїм хлопцям всіх дівчат. Ну, ролі всіх дівчат.
А чого ти такий тугий?
Пуля в голову попала.
Hello, my name is Hand, Рука in Ukraine. I came from Hollywood. Uh, I love you. Independence Crocodile, the table of Maria Stepanivna. My uh, school time was uh, very uh, long because my uh, dog is dead. Who is on duty today? I am on duty today. Good morning, good morning, good morning to you. Good morning, good morning. I'm glad to see you. It was, it was very nice to work with these peoples. Uh, in Kamenets I saw a lot of children. In America I eat him.
І взагалі, друзі, хто дивиться нас, хочеться сказати, що заходьте,
Ну, не сайт, ну, легенька група Вкантакті.
там будуть жизнь, не тільки одна серія, незабаром буде перша серія в онлайні, там буде багато цікавих серій, які будуть презентаційні, ну, презентуватися на великих концертах. Будьте з нами, ми будемо разом з вами. Щасливих вам переглядів, веселих вам переглядів, усміхайтеся.
Е, Також е, дуже хочу е, сказати дякую energ one x Production, особливо Андрію Зайцю. Він мені каже, він мені каже не дивитися в камеру. Так коли я дивлюся в ту камеру, я ніколи в неї не дивився.
Напевно, саме головніше – щастя, здоров'я. Кам'янецький формат.
Радік, Радік, ха-ха-ха-ха-ха, ха-ха-ха-ха, have a nice day.